Всім привіт! І сьогодні 71-й день нашого експерименту. Експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда, а якщо впливає, то чи позитивно. Досліджуємо ми все це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка містить 365 рефлексій, які авторка називає медитаціями. І ми маємо всі ці 365 днів читати кожен день медитації, і через рік маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути. Доволі амбітна обіцянка. Надіюсь, справдиться, бо експериментуємо ми вже 71 день. І суть сьогоднішньої медитації в тому, що маленькі помилки, маленькі прикрощі, типу як запізнення, дощ, маршрутка зламалась або щось інше, можуть вибудовуватися у щось велике, щось набагато важливіше. І це може бути не просто співпадіння, а втручання розумного Всесвіту у наше життя. Тож ми маємо довіритися Всесвіту і вірити, що навіть маленькі прикрощі можуть привести нас до великого позитивного результату. Ось така от медитація на сьогодні. Чи згодна я з нею? На всі 100. Я не знаю, як у вас, а в моєму житті було досить багато маленьких і не дуже маленьких прикрощів. Але часто бували прикрощі. Я взагалі їх не планувала. Я думала, що це от саме негативний момент, а він привів мене до позитивного моменту. Наприклад, як те, що я хотіла бути кардіологом, а мене <laughs> розподілили як сімейного лікаря. Я думала, що це все, що це кінець всьому, що це найгірший день мого життя. І як тільки вийшла на роботу, я зрозуміла, що це саме те, чого я хотіла від медицини, що це саме те, за чим я йшла. Тож, дякую, що були зі мною вже 71 день. І до завтра!